Лежу. Фух, так стомилася сьогодні. Привіт вам всім. Треба їхати по справах, а я лежу біляшом у парадному одязі. Фух. Так, чим сьогодні займалась? В принципі, займалася кожен день одним тим самим. Консультую, знімаю відео про харчування. Все це ви бачите в соцмережах. У мене сьогодні була така консультація. Їх було кілька, але одна прям не можу обговорювати клієнта, бо якщо клієнт мене побачить у відео, <laughs> він зрозуміє, що це про нього. Але знаєте, що я зрозуміла? Що не всі лікарі здорові, не всі будівельники мають власний будинок, не всі дієтологи можуть бути худими, не всі психологи можуть бути зі здоровою психікою. Ось що я зрозуміла. А ми зараз поїдемо на пошту, бо мені повернули посилку. Хочу окуляри собі купити, таке сонце класно світить. А мої окуляри, я ж їх випрала в пральці. Лежу така. Фух. Чекаю чоловіка, десь він там повештався, поки прийде. Ось таке. Ще потрібно чаю купити, коротше, трошки поїздити по місту. А так хочеться спати, так би лягла і лежала. Лягла б і лежала б. Як у вас справи, дівчата? Так, ми вже в дорозі їдемо зараз. Перше, куди ми їдемо, в Сільпо. Їдемо в Сільпо, тому що я хочу помідорів. <laughs> Отих, про які я розповідала, сорт Розалія, вони дуже-дуже смачні. Взагалі, пластикові помідори я не люблю їсти, а без томатів жити не можу. Тому я або купую чері, або зараз сорт Розалія дуже смачні такі в Сільпо. Їхати потрібно через все місто. Минулого разу, я думаю, така крута, замовлю доставку, і приїхала доставка з всіма почавленими помідорами, не всіма, 4 уціліло. І так кожного разу. Ще жодного разу томати нам не привезли цілі. Постійно булки, якщо якісь там замовимо, чи якісь круасани, все це в смятку. Я не знаю чому. І пишу великими літерами, попереджаю, прошу, що типу, увага, обережно, не помніть, попередьте, і все рівно не знаю. Кожен раз прошу там про авокадо, не кладіть порчений, м'ясо, щоб було не вонюче, бо мені по-різному із Сільпо Чернівців привозили. Тут Сільпо живе своїм життям унікальним. Я ж то звикла до Києва. Так хочу в Київ, так люблю це місто.
Як мінімум, бо там нема таких доріг. Знаєте, як це жарт такий є, їдеш, як собачка, так от на панельки головою цієї крутиш. О, дивіться, дівчата, які магнолії, магнолії, магнолії. Коротше, покажу вам трошки дороги. Так, це Чернівці. Що мені подобається, тут дуже багато дерев, які цвітуть. Прям їдеш, зараз, певно, це взагалі така краса. Ну, це таке дерево, звичайно, не саме, але тут велика кількість магнолій реально. І просто неможливо надивитися. В усьому є плюси, в усьому є мінуси, певно, так? Так. Маркети Нива. Терпіти їх не можу, бо це для мене маркет обригаловка. Дивіться, який гарний будиночок тут стоїть. Із видом на озеро. О! І це сама широка дорога в Чернівцях. Вона зазвичай не така густо населена чи запущена, як це сказати? Така. А, така, кажуть, завжди така. Там світлофор червоний. І тут звідси видно місто, але ми його, звичайно, не побачимо чи побачимо. Ось, бачите, там місто далі. Старе місто. Мається на увазі старе місто. Те, яке побудували австро-угорці. Бо є ще місто, яке побудували в радянські часи, то хай Бог милує та заступає. Я не дуже негативна, ні? Негативна? Це все соцмережі, як не читаюсь там, хоч бери да не читай. Дівчата, сестра каже, що я дуже негативна. Давайте будемо дивитися на все з позитивом. Дивіться, який гарний авторизований сервіс масел. <laughs> Які гарні кольосика. Вони нам посміхаються. Ой, які ямочки гарнюсінькі. Але не на щічках, а на дорозі. Так, буде нова заправочка. І світлофорчик, самий гарненький. А червоний причервоний, начебто полуничка.
Так, а ось і машина Чернівці Теплокомуненерго. Це ці собаки нам виробили ще місяць назад тепло, і ми мерзнемо, як цуцики. Але на все треба дивитись з позитивом, зато ми закаляємося і будемо здоровіші.
Менше платити.
Менше платити теж позитив, да. Так, дивіться, вже начебто помаранчеве сонечко, а тепер зелений, як мій син каже, зьоний. Може, ще магнолії будемо бачити зараз з вами. Дивіться, які гарні квітучі дерева. Каже, що я негативна. Ну, я бачу стільки прекрасного. Бачите, магнолії. Де ж я негативна? Так, добре, не буду мучити вас дорогою. Зніму вже із сільпо відео. Так, пів життя ми сюди їхали і приїхали. Йдемо в сільпо в Чернівцях. Це більш-менш нормальне сільпо, але тут теж є нюанси. Черги, нам незручно їхати. Звичайно, в Києві я тільки в сільпо ходила, я більше ніяких супермаркетів не признавала. А тут приходиться обирати. Мені подобається ще метро, але метро теж є нюанси. Одні нюанси, слухайте. Оце проблеми собі створила. Фонтанчики, все, іду. Що брати, ромашку чи персик? Персик чи ромашку? Люблю білу бумажку. А є ще, дивись, є ще жасмін. А є... Ні, ромашка приємніше всього пахне. Наші какашки заслужують ромашки. А ще моєму малюку потрібні ось такі штуки. Так, так. Це ми заїхали за помідорами, ви поняли, да? От, помідори. Ось ці виновники торжества. Але вони не такі класні, як були минула партія. Минула партія була прям дуже смачна і великі такі. А ці не такі великі, трошки якісь не такі, але дуже гарно пахнуть, буду брати. Коротше, дуже швидко ми затарились в сільпо. Я сходила в туалет, бо я вже бігаю в туалет. Як знаєте, як той песик мічу територію. Заїхали за помідорами, потратили 1800. Але ми взяли туалетний папір, взяли малому памперси, трусики, бо він в мене не ходить на горщик. Ось так. Мама года. Не хоче дитина, і я не змушую. Не хоче, я не хочу його пригнічувати і заставляти. Я пропоную йому, пояснюю, він не хоче.
Ось, і їдемо далі. Коротше, вже окуляри ми не їдемо купувати. За молочкою ми вже, ну, за молочкою ще встигнемо. За чаєм ми вже не їдемо, тому що треба забрати сина з садка. А ми з цими помідорами встрягли в тягучці, авточергі, в пробці, як їх називають. І тепер не туди, не сюди. Просто не можна розслабитись, поки не заберемо сина. А коли сина ми заберемо, ми вже не розслабимось. Тому зараз ще зніму молницьке, як купую. Я хотіла творожок, до речі, цей такий мокренький, а він тільки продається в Молницькому, не в Терешкіно. А ми не можемо поїхати через Івана Франка і зупинитись там на ринку Червоноармійському і там купити?
Угу.
Можемо так?
Угу.
Давай тоді так поїдемо, бо там цей мій любимий сир, любимий, улюблений, любимій, <laughs> любимійший. Та й то таке. Ви знаєте, що зараз взагалі планують, хто, не знаю, чоловік вчора розповідав, створювати міста 15, як це він казав, 30-минутки чи 15-минутки, тобто утворювати мікрорайони такі, щоб все, що необхідно для життя людини, великий торговий центр, там, спортзал, банки, пошти, все було в одному місці і в доступі 15 хвилин, щоб люди перестали шастати і їздити по містам, загрізняти. Це я вже придумала, я не знаю, який меседж, але плюс в цьому є. Ти не загрізняєш навколишнє середовище цими вихлопами, поки доїдеш за цими помідорами в сільпо. Було би сільпо на районі, куди ти йдеш? То ж червоний, куди ти лізеш?
На маршрутку срочно.
Йосип на кобилі, вони тут ходять, як начебто у них 9 життів. Я не розумію цих людей тут, їй-богу. В Києві ти боїшся носа свого на пішохідний перехід виставити, а тут лазять, ну просто... От я коли їздила в Києві за рулем, це був не такий стрес, як я сижу на місці не водія, і як я стресую, коли ці підрізають. По-перше, вони не включають поворотники взагалі. В основному це люди з Молдови. От інтуїтивно ти маєш відчути, що він зараз кудись поверне. Підрізають, обганяють один одного. Коротше, прикол був. Стоїмо на світлофорі, нас бере на червоному кольорі, ми перші. Нас бере, обганяє машина і їде на червоний колір. А потім ми зустрічаємось на наступному світлофорі. Ще одну, постійно підрізають. А тут якби запарковані дороги, брусчатка, ну тут взагалі не пофорсіруєш. Ну куди ти їдеш, куди ти? А ми, кстати, не можемо так дворами об'їхати?
Можемо.
Коротше, Народжу другу дитину, дитина друга виросте, знову куплю собі машину і буду їздити. Я так люблю водити, але по Києву.
Ти ж вроді би повертав кудись.
От включив поворот, от ще один йолоп.
А ти, от ти жалувалась, що не включають повороти. Бач, включив поворот
Да, тільки що кажу, не включать повороти. Включив поворот, повертає наліво.
і не повернув.
Сестра, типу, його хотіла пропустити. Ну, бо в мене сестра взагалі вона добра людина, вона пропускає всіх, ну, не така, як я. Чуть що, ой, я, конечно, да. Истеричка, психичка. Я негативная? Нет, я просто импульсивная, экспрессивная, эмоциональная. Короче, і вона його пропустила, ну, типу, думала, що він буде повертати, а він взяв, поїхав прямо і взагалі на поворотник не звернув увагу. І всі поїхали за ними, і ми пропустили наш поворот. Короче, ох, оце стрес. А потім до мене приходять люди, і я кажу, ви маєте виключити стрес, тому що це дуже впливає на систему ШКТ і на загальному на вагу. Менше потрібно стресувати. Та тут тільки виїдеш на дорогу стресувати, просто око дьоргає. Так, все, зараз покажу, яку молочку купуємо. Так, дівчатка, вийшли, ми йдемо в Молницьке купувати молочку. Покажу вам трошки костьол. От все якось в Чернівцях через сраку якусь. Цей костьол реставрують уже, скільки я знаю, стільки він зачинений. Ну що, не можна виділити кошти, які ви тратите на себе, які ви крадете безкінечно, і зробити хоча б пам'ятку архітектури, щоб вона була гарна, щоб люди сюди приходили. І так тут в Чернівцях все через сраку. Просто капець, зла не хватає. Ну як так можна таке гарне місто, яке могло би стати просто якоюсь, я не знаю, ізюмінкою західної країни, не тільки Львовом єдиним, просто так просрати і все в собі в кармани. Ні дорог, ні ремонтів, ніфіга. Я таке не розумію. Так, я йду в магазин не Євросмак, я йду в інший магазин. Тайстра, магазин належить меру. Нас, певно, в нашій країні нічого не зміниться, і навіть коли війна закінчиться, нічого не зміниться. Як була корупція, вась-вась, порішать, так і буде. Так, іду сюди. Ось за цим творожком я прийшла. Візьму такий творожок, поменше. Ось такий візьму.
Ой, це воно якось зафіксувалось?
Да, воно зафіксувалося.
А, да.
Нічого.
Так, кефір.
Кефірчик тут наверху.
Ага, наверху кефірчик.
Там є молочко.
Кефірчик. Це нічого, що я познімаю, це я своїм підписникам знімаю. Кефірчик беру дві маленьких пляшки 3%. Йогурти нам тепер треба.
Йогурти є 4% і 1,5%.
Там такі.
Це персик.
Да, я в курсі, мене чоловік любить такі. Персик. А де ще полуничка?
От, молочко.
Ага, дайте мені ще полуничку. Вибачте. Поставила на підлогу. На підлогу не можна ставити продукти взагалі-то. Згідно стандартів має бути 20 см від підлоги. А я ставлю на підлогу. Ще зараз масло візьму. Смачнюще тут масло. Але щось м'ягкувате, чи ж це мені здається.
Це домашнє масло, натуральне.
Та, я в курсі. А, і тут є яблучний оцет. Бачите, яблучний оцет із осадом. Він не фільтрований, його класно вживати для тих, у кого низька кислотність шлунку. Так, що би це я ще взяла? Такі різні штучки я не хочу. Це все я не їм. Мед у нас є. Бринза, копчена моцарела, свіжий буц. Візьму, спробую ще свіжий буц. Це такий буц, це не до бринза. Тара-та-та. Да, потрібен. Так, яблучний оцет. Бачите, він такий з осадом. Це домашнього виробництва яблучний оцет. І його потрібно вживати саме нефільтрованим. Класно його вживати разом з водою перед їжею для тих, у кого низька кислотність шлунку. От і закінчився мій щасливий день. Сина забрали із садка. І він хоче їхати з відкритим вікном. Пока. Ні, то був не кінець. Ми приїхали в Чорноморку, зараз трошки розслабимося. Не то, щоб я напряглась. Ну, коли забрали сина з садочка, я напряглась. І хочу якоїсь сільодочки. Щось слабосоленого, якогось фаршмачка. Це капець просто. Я така сільодка-манка, так люблю слабосолену рибу, я не можу жити без неї. Обираю. Любите в Чорноморку? Хоча Чорноморка не в всіх містах є, але у кого є, розповідайте, що обираєте там.